Очільником нового уряду може стати лідер тієї партії, яка матиме велику фракцію у парламенті. Тож підтримати на виборах свого лідера Арсенія Яценюка закликають кандидати у народні депутати від партії «Народний фронт». І додають, не дивлячись на скрутні часи, він встиг заробити репутацію досвідченого управлінця і втримати ситуацію в країні.
Все вы прекрасно знаете, что и видите, что это человек, которому единственному за 23 года Украины удалось вытащить нашу страну из удавки, газовой удавки Российской Федерации. Россия планировала отключить Украину от газа, и для того, как говорят, чтобы дать нам замерзнуть. Но благодаря усилию нашего правительства во главе с премьером был решен вопрос о реверсных поставках газа из Европы. Собственно говоря, это сделано впервые. И благодаря этому эта проблема все-таки зимой будет решена.
Окрім іншого, партійці наголошують, громадянам варто усвідомити, що у результаті повернення до Конституції 2004 року форма правління Україні змінилась на парламентсько-президентську. Таким чином, саме парламент вирішуватиме майбутню долю України, назначатиме прем'єр-міністра, міністрів та силовиків. Про це має згадати кожен, хто прийде на виборчі дільниці 26 жовтня.
Вот избиратель сейчас выбирает парламент не олигархов, не бизнесменов, не богачей, не феодалов, как это было. Сейчас выбирается парламент непосредственно тех людей, депутатов, которые будут потом формировать будущее Украины. Партия «Народный фронт» – это европейская партия. И стратегия партии – это сделать так, чтобы Украина стала, ну, европейской страной в широком понимании этого смысла.
Анна Єлизавета Мельниченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.